Так, друзі, всім привіт. Вітер моцніший, сильніший. Вибачаюся зразу, бо така ситуація. Сьогодні з вами канал Український Вогонь. Всім доброго дня, привіт, друзі. Знову я вийшов на коп вже з легендочкою. І в мене перша знахідочка. Ось така. Не забуваємо заривати за собою ямки, як завжди, і підтримувати З С У. О, дивіться, це, мабуть, якийсь крейцер або щось типу того. Бачу, якась ор- орлянка. І, можливо, воно навіть і срібло, хлопці. Та, це, скоріш за все, срібло. Бачите, воно таке чорненьке. А, ні, ні, ні. Це не срібло. Це є, от тільки побачу, десять гелерів. тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Ось таке. Супер знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, знову у нас класна знахідка. Знахідка, перепрошую. Це у нас пломбочка. Ось така. Та бомбезна. Щось там написано. Добре, гарно. Йдемо далі. Так, друзі, і у нас вроді, ну я так думаю, що це ця крутілка від газової лампи. Колечко це, щось схоже. Ось таке, добре, йдемо далі. Так, друзі, і тут мене переслідують ті довбані гудзики. <laughs> Ось є він. Ті німецькі. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і знахідка в мене одна копійка, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Радянщина. Ось такий стан. Там пізніше повідчищаю, все покажу фото. Йдемо далі. Так, друзі, і в нас, як підказав мені комрад, польська курка. <laughs> Гудзик. З вушком, зі всім. Гарний, дуже гарний. І грубе таке вушко. Добре, йдемо далі.
Так, друзі, вирішив вам показати, бо це якийсь цікавий, типу, не знаю, болт чи що. От такий. Щось пише ер еф там. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось така монетка. Не знаю, що це. Скоріш за все, якась Австро-Угорщина. Крейцер там або щось типу того. Ну вона в хлам, ще й зігнута. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось така знахідка. Не знаю, що це. Там зверху щось намальовано, якесь чи сонце, чи що. Ось таке. Добре, йдемо далі. Так, друзі, дивіться, поверхнева знахідка, ось. Витягнув. Тільки, правда, не знаю, що це. Манюня, не гавкай. Всі свої. Правда, не бачу, що це і на що схоже. А, це грош. Вроді п'ять грош. Це, скоріш за все, тисяча дев'ятсот двадцять. Або три, або п'ять. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Чи шістсот двадцять... Ні, дев'ятсот двадцять третій. Та, Жеч Посполіта. Та, скоріш за все. Супер знахідка, йдемо далі. Так, і у нас на черзі, то, напевно, один крейцер, тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Скоріш за все. Ну, вбитий трохи. Добре, йдемо далі. Так, друзі, продовження відео, бо тоді ми трошки мало їздили, мало що накопали. Ось машину поставив там трошки далі, бо там далі йде дуже болото, і я потім там не розвернусь. Вона у мене низька. От, і наше поле он там. Зараз тих пару метрів перейду, буду на полі і включуся. Розкажу щось там по настройках. Я, е, як сказати, не дуже ще спеціаліст по тих настройках, тому що е, в мене тільки фактично нормальний перший вихід, е, який, ну, буде, ну, довгим і нормальним. А так я виходив з нею по годинку, годинку-дві походив. І, коротше, нічого так і не зрозумів. А тепер у нас буде повноцінний вихід. Я собі там е, по налаштуваннях таблицю скачав.
Е, мені скинули. До речі, магазин Фортуна. Е, в них там є таблиці по налаштуваннях. Ось, поки ще в'їхав в цю всю систему, поки туди-сюди, і якраз ось зараз і випробуємо. Тут мають бути динари. У мене друг е, був, не знаю, вчора чи вчора вроді, ходив, підняв два динара. Він ходив Simplex Plus. Добре, давайте будемо на полі. Я включуся, якщо щось буде цікаве. Друзі, по налаштуванням. Е, парк, всі метали, сорок кілогерц. Тепер, оп. Е, то електроперешкоди, то в кожного буде по-різному. Швидкість три, звук шість. Так, тони чотири. І в принципі все. Добре, йдемо. Будуть знахідки, покажу. Так, друзі, ось викопав. Сигнал був ось такий. Це спірний сигнал, тому я вирішив його копнути. І зараз будемо дивитися, що там таке. Так, пін десь тут. Забув рукавички вдягнути. Зараз ми вже витягну цей. Тільки не можу знайти. Що ж це таке? Може це в цій? Десь ось тут. Зрозуміло. Ну, перший сигнал, як то кажеться, комом. Е- на такій я ходжу штуці, що вона не дуже цей е, відшиває, ну, такі прості метали. Ось така штучка попалась. Не знаю, що це таке. Добре, йдемо далі. Е, так, ще забув сказати, чуйка двадцять вісім в мене. Можна ставити двадцять дев'ять, навіть і тридцять, якщо е, дозволяє прилад і не фантомить. Добре, йдемо.
Так, друзі.
Де то воно? Ось.
Не дуже мені подобаються скачущі сигнали, але може ось так попробувати. О, бачите, показує залізо. Значить, не копаємо. Йдемо. Так, друзі, вирішив я попробувати прилад на засмічених територіях. Відпрацьовує просто бомбезно. Дивіться, що я знайшов. Ну, правда, я думаю, що це не срібло, але, Господи, спаси і сохрани. Хоча можна глянути. Можливо. Ну, та ні. Ніби не срібне. Ось таке колечко. Як бачите. Добре, супер, йдемо далі. Било, знаєте як? Зараз я вам покажу. Ось так. Серед мусору. Тут корків, коротше, всяких фольги, всякої штуки дуже багато. І ось таке колечко. Йдемо далі. Так, друзі, і в нас ходячка двадцять п'ять копійок дві тисячі тринадцятого року. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і в нас два геллера тисяча дев'ятсот третій рік. В зовсім непоганому стані. Непоганий стан. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ну це місце вибите, але легенда ще справляється. Одна копійка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, стан гарний. Ось таке. Ну, йдемо далі. Так, друзі, знову ж таки викочується монетка. Теж, певно, два геллера, скоріш за все. Так, це два геллера. Так, так, так. Це вони. Два геллера дев'ятсот одинадцятий, ну, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. О, бачите. Ось такий. Добре, гарно, йдемо далі. Це по вибитим полям. Тут же ходжено не знаю скільки разів. І вже розрівнювали, і знов ходили, но <laughs> Nokta Legend вибиває просто на смерть. <laughs> Да, потужний прилад. Добре, йдемо далі. Так, друзі, і в мене екстраординарна знахідка. Це наперсток. Ось такий. Старенький. Добре, йдемо далі.